Сьогодні, 21 лютого, увесь світ пошановує слово, святкуючи День рідної мови. Мова – то дорогоцінний скарб народу, в якому втілено його думки. Що багатша думка, то багатша мова.
Історія свята, на жаль, має дуже трагічне начало. Себто святкуємо ми цей день з присмаком гіркоти. 21 лютого 1952 року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи з 21 лютого 2000 року цей день відзначають і в Україні.
Мова – це душа народу, це енциклопедія людського досвіду, це найдорожчий скарб, виплеканий у пісні, в переказі й переданий нам сотнями попередніх поколінь. Сьогодні ми завітали до вас, щоб сказати слова освічення, слова вдячності рідній мові. Поетичними рядками озвуться наші класики й сучасники. Послухайте.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Буду я навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Як парост виноградної лози, плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян чистіший від сльози. Вона хай буде вірною, слухняною, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гоморі морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У ньому кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній, шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости не в'януть зроду, квітувають в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв, тих прісних пуританок. Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слала доля чорні килими, то од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими. Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий, коли ти навіть звався Малоросія.
Твоя поетеса була українкою. Сьогодні, у надзвичайно складний історичний час, коли триває кривава війна загарбницька проти України, мова – це той інструмент, який єднає народ у націю.